Доброго вечора. Ви знаєте, інший раз, коли от я ходжу по вулиці, або мені оце там виписують такі коментарі, що з приводу намордника, я скажу так: їдучи в потязі з собакою, вона вела себе дуже тихо. Нікого не кусала, вона ж не отбита, знаєте. Але, будучи в потязі, мені хотілося пику набити, що людям, що дати дітям нормального такого крепкого ляща, знаєте, щоб, ну, бо батьки не вміють там пояснити дітям, як треба себе вести в потязі. Моя собака, вона знає, як себе вести в потязі, тому їй намордник не потрібен. Мабуть, потрібен більше намордник таким, як оце виписують коментарі, бо, як каже мій батько, кожен судить в міру своєї розпущеності, понімаєте? У мене з собакою все нормально, вона дресована собака, нема там ніяких приколів, блін, а от ті діточки, що там бігали, пішли, моя золота. А от ті діточки, що бігали, чи ото баби, які сиділи по телефону там зі своїми любимими, виписувались, викрикували щось по телефону. Це був повний треш, ну реально. Або дітвора, ну от мене може хто побачить з людей, Камарочка, не тяни. Хто побачить з людей і їздить потягами, да, от з дітьми, навчіть дітей поважати старших людей. Бо, ще раз кажу, моя собака в потязі вела себе краще, ніж діти і люди, розумієте? То намордник нам не треба. Нам ніхто зауваження не робив. Нам що мені там виписують, є зауваження, то засуньте собі їх в одне місце і довго чекайте взриву. Бажаю успіху. Он, Камара йде, бачите, вулиця, де там? Видно, вона настала, вулиця, люди, вон, дівчата. І не треба ніякого намордника. Треба вміти дресувати собаку, пояснити, як їй себе вести, і буде все добре. А ті ото що, коротше. Я їй бажаю успіху, гарного дня.